До слова запрошується найкращий футболіст України, другий номер виборчого списку партії «Україна вперед» Андрій Шевченко.
Добрий вечір, дорогі друзі. Я грав у самих великих командах світу, виграючи кубки, медалі, золотий м'яч. Я пишався тим, що я українець. Коли мене представляли як українця, я вважав, що це мій внесок у престиж моєї країни. Я люблю Україну. Вона в моєму серці. Я хочу, щоб люди в моїй країні жили краще, щоб в них було майбутнє. І для цього я прийшов у політику. Я знаю, що таке перемога і як її досягти. Будь-яку перемогу забезпечує команда. Потужна, професійна, дружна. Найчастіше на стадіоні я чув гасло «Уперед, Україна!». Сама доля подсказала мені мій вибір. Я вірю в Наталю, я вірю в себе, я вірю в нашу команду. Україна вперед! Дякую.
До виступу запрошується лідер партії «Україна вперед», перший номер у виборчому списку Наталія Королевська.